Добрий день, учні другого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку: досліджую, коли букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки. Прочитаємо з вами разом текст про пригоду, яка сталася з родзинкою. Починаємо. Якось родзинка поверталась зі школи. Бачить, на вулиці стоїть маленька дівчинка і плаче. Родзинка запитала: "Дівчинко, як тебе звати?" "Єва." "Чому ти плачеш?" "Я загубилася." "А де ти живеш?" "Удома." "А де твій дім?" "Не знаю." Поясніть, діти, чому ж дівчинка плакала? Так, звичайно, тому що вона загубилася. А чи знаєте ви, як можна допомогти дівчинці? Що ж треба знати, щоб не потрапити в таку ситуацію? Звичайно, знати свою адресу, там, де ви живете. А зараз переходимо до письмової роботи. Сядьте зручно, відкрийте свій робочий зошит, пропустіть від попередньої роботи дві косі лінії вниз. На першому рядку посередині запишіть число, на другому – класна робота. Та випишіть з тексту виділені слова, поділяючи їх на склади. Зупиніть відео та виконайте роботу. Перевіряємо. Ви мали виписати слова якось, стоїть, Єва, знаю та поділити на склади. Якось, стоїть, Єва, знаю. Перевірили. А зараз проведемо з вами разом дослідження. Підкресліть у виписаних словах букви Я, Ю, Є, Ї простим олівцем. А зараз вимов звуки, які вони позначають. Скільки ж звуків позначає кожна із цих букв? Так, звичайно, два звуки. Я позначає звук Й, А, Ю, Й, У, Є, Й, Е та І позначає звук Й, І. Поясніть, де стоять ці букви? На початку слова чи всередині складу?
Що ж, зробіть висновок, коли ж ці букви позначають два звуки. Згадуємо. Букви Я, Ю, Є позначають два звуки, якщо стоять на початку слова або складу. А зараз наступна письмова робота. В іменах друзів Щебетунчика букви Я, Ю, Є, Ї позначають два звуки, а в друзів читалочки лише один звук. Запиши, хто є друзями читалочки на одному рядочку через кому, а на другому рядочку хто є друзями Щебетунчика. Зупиніть відео та виконайте завдання. Перевіряємо, хто ж є друзями читалочки. Це Наталя, Люба, Свєта. А друзі Щебетунчика – це Марія, Євген, Юрко, Зінаїда. Перевірили. Поміркуйте, чому ж не знайшлося імені, у якому буква «Ї» позначає один звук? А тому, що буква «Ї» завжди позначає два звуки. Запам'ятайте. А зараз пропоную вам трішки відпочити.
За вікном весело вдвох. Ти іди, хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти іди, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни. Раз і два і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись. І хочеш присядь, і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені. Вгору підстрибни, ручки покажи, і потупай ніжками за нами повтори.
Прокидайся й ти, руханку вімкни, разом з нами весело ранок розпочни.
Що ж, молодці, відпочили. А зараз прочитай пораду гаджика. Ти маєш знати своє ім'я і прізвище, а ще назву міста або села, в якому ти живеш, і свою вулицю та номер будинку. Тоді завжди зможеш потрапити додому. Діти, знайдіть слова, в яких є букви Я, Ю, Є, Ї. Скільки звуків позначають в кожному слові? Що ж, а зараз побудуй звукову схему слова ім'я. Запишіть його з нового рядочку. Що ж, І – це голосна, М – тверда приголосна, Я дає два звуки, м'який Ї та голосну А. Порахуйте, скільки букв в цьому слові та скільки звуків. Так, три букви, але чотири звуки, тому що я дає два звуки. Та два склади. Ім, я. Записали. А зараз напиши текст за поданими запитаннями. Ось вони перед вами. Перше запитання. Як називається наша батьківщина? Друге. Яке місто є її столицею? Як ти ставишся до своєї батьківщини? Зупиніть відео та виконайте завдання. Що ж, ось приклад. Наша батьківщина – Україна. Зверніть увагу, що слово «батьківщина» пишеться з великої букви. Столиця України – місто Київ. Я дуже люблю свою батьківщину. Молодці! А зараз переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно доповнити речення інформацією про себе та записати моє прізвище, моє ім'я, я проживаю в місті, мій будинок розташований на вулиці. Ось вам приклад. Можете виконувати за зразком. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!